Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Цього року я відкрила для себе ще одне органічне добриво – хлорелу. З біологічної точки зору хлорела – це одноклітинна зелена мікроводорість, яка містить величезну кількість хлорофілу, амінокислот, ферментів, вітамінів і фітогормонів. Саме тому вона діє як природній біостимулятор росту рослин. Хлорела стимулює утворення коренів та розвиток надземної частини, підвищує фотосинтетичну активність. Рослини краще дихають, допомагає адаптуватись до стресів, посуха, перепади температури, хвороби, покращує мікробіоту ґрунту, сприяє росту корисних бактерій. Проливає овочі розчином з хлорелою. Цього року погода просто шалена. То холодно, то раптова спека, то плюс тридцять п'ять градусів тепла тримається кілька днів, а потім знову холодно. Нічні температури плюс дванадцять, плюс тринадцять. Як рослинам витримати такі перепади без стресу? Томати вже потребують у нас підв'язки та пасинкування, але, як і багато хто із вас, ми не завжди встигаємо зробити все вчасно. Цього року хочемо випробувати нову опору для томатів. Не хочеться просто натягнути дріт на арматуру. Ми тут живемо, хочеться, щоб з вікна було видно доглянутий гарний город. Якби можна було вирощувати томати щороку на одному і тому ж самому місці, вже б давно зробили б стаціонарну конструкцію. Але доводиться дотримуватись сівозміни. Щороку нове місце. Чоловік запропонував цікаву ідею зробити збірну конструкцію з будівельних залишків. У нас після будівництва. Спробуємо, побачимо, як воно себе покаже. Якщо все вдасться, обов'язково зніму відео. Перед підживленням хлорелою я включила крапельний полив. Ґрунт має бути вологим. Це як аксіома, будь-яке підживлення вносимо лише в зволожений ґрунт. Я розумію, що не у всіх є можливість провести воду на ділянці. У такому разі намагайтесь носити всі підживлення після дощу, коли ґрунт вже вологий. Це допоможе рослинам краще засвоїти поживні речовини. Я вже не раз наголошувала, що намагаюсь усі роботи з водою, поливи, підживлення проводити вранці. Вечірніх поливів уникаю, щоб не приваблювати слимаків і не створювати умов для розвитку хвороб. Зранку рослини встигнуть напитися, а до вечора ґрунт трохи підсохне. А якщо вирощуєте овочі в теплиці, намагайтесь поливати рослини лише зранку. Я використовую один літр свого маточного розчину на десять літрів води і поливаю під кущики від одного до двох літрів розчину. Купила готову суспензію хлорели, а не порошок, бо останній досить дорогий. За порадою знайомої почала розмножувати її самостійно. Так, склад мікроелементів, напевно, у мене не ідентичний до промислового, але бактеріальна маса росте чудово. Все, що потрібно – тепло, сонце, вода і доступ повітря.
Я використовую звичайні ємності, баклажки, а найкраще працює широка тара з відкритим верхом. Взяла п'ятилітрову прозору баклажку, наповнила її водою зі скважини, вода потрібна без хлору. Додала на кінчику ножа добрива будь-яке можна, або навіть краплю комплексного для кімнатних рослин. Це важливо, на початковому етапі мікроводорості потребують джерела поживних речовин, і мінеральне добриво слугує стартовим середовищем. Після цього влила близько ста мілілітрів готової суспензії хлорели, яку купила, це моя закваска, так би мовити. Баклажку поставила на світле місце. За три-п'ять днів вода починає зеленіти. Це означає, що хлорела активно розмножується. Головне для росту хлорели – світло, тепло від двадцяти до двадцяти восьми градусів тепла та повітря. Через тиждень маю свою мікроводорость, якою підживлюю рослини, можна поливати всі рослини, і овочі, і декоративні. Після використання хлорели я залишаю трохи розчину в баклажки, додаю свіжу воду і ставлю на сонце. Так хлорела продовжує розмножуватись. Іноді можна додати крапельку добрива, але зовсім трохи. Я зараз уже нічого не додаю, водорості ростуть добре і без підживлення. На весь сезон мені вистачить одного літра купленої суспензії хлорели. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!